О, вже світліше, набагато краще. Ну, грубо кажучи, я пройшов всі ці джунглі. Слава Богу. Е, але ще, в принципі, безпека не минула. Так, зараз я <laughs> йду. Куди я йду? Я завжди йду без е, Google Maps і всякого іншого. Головне, щоб я знав, куди я йду, завжди треба повертатися, ось так я роблю. Ось, е, навіть якщо ти знаєш цю, е, це місце, куди ти, де ти приходиш, цю місцину, все одно треба бути завжди обачним. Тому е, туристи, українці, якщо ви коли-небудь поїдете в Бразилію, то завжди будьте обережні. Ось. Розповім, до речі, одну історію, а, поки я от буду проходити і ще так, знаєте, дивитися по, по сторонам. Що трапилося взагалі зі мною два роки назад, коли я приїхав сюди? Це було вперше. Я прилетів в Сан-Пауло, це одне з найбезпечніших, що я мелю? Одне з <laughs> найкримінальніших і найнебезпечніших міст в Бразилії, і кажуть, взагалі подекують, що і в Південній Америці. Ось, приїхав я сюди до свого, до своїх друзів з Бразилії. Я з ними познайомився у В'єтнамі, коли працював, вчителював. Ось, і вони мене запросили там у них погостювати. Ну, вони мене зустріли в Сан-Пауло і таке інше. Що ви думаєте, в денний час е, того бразильця, <laughs> ось, е, у того бразильця стався рекет. Тобто в денний час е, просто поцупили е, його смартфон. А, і що, як ви думаєте, хто? Велосипедист. <laughs> Ось, е, насправді це, ну, це нормальна реакція взагалі, тому що е, ну, треба просто знати, куди, куди взагалі е, їхати, куди взагалі направлятися, розумієте? Тобто треба знати цей маршрут. Е, взагалі е, транспортна система не дуже розвинена в е, самій Бразилії. Немає потягів, таких сам... Є, в них є потяги, але для них це, знаєте, таке велике задоволення. Тобто треба завжди відправлятися з великих міст кудись в якісь, ну, якщо ви хочете на море, в океан, де я знаходжуся, в принципі, так, то треба завжди <laughs> найближче це все від Ріо йде. Ось, просто відкрити карту Бразилії, де ближче до моря, а це Ріо, ось, де Жанейро, або Сан